Друзі, привіт, радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами продовжуємо робити прорахунок легкових автомобілів, тих автомобілів, які українці приганяють в цьому році і розмитнюють. У нас є топ-20, і по цьому топ-20 ми робимо серію відео, скільки коштують митні платежі на різні автомобілі. Ми вже рахували такі автомобілі, як Volkswagen Golf, Volkswagen Passat, Škoda Octavia і рахували бензиновий Renault Megane. А сьогодні ми будемо також рахувати Renault Megane, але саме вже з дизельним двигуном. Які роки, які покоління підпадають під прорахунок? Ми будемо рахувати три покоління. Це друге покоління з 2002 по 2009 рік, третє покоління з 2008 по 2015 рік і четверте покоління з 2016 по 2022 рік. Що з приводу двигунів? Рахуємо сьогодні саме дизель. Які дизельні двигуни є на Renault Megane? Маємо 1,5, 1,9 і 2,0. Якщо говорити про найпопулярніший двигун, то це, звичайно, 1,5. Найменший розхід, і українці цей двигун полюбляють купувати і розмитнювати. Зараз на своїх екранах ви бачите табличку розмитнення цих автомобілів. Маємо Renault Megane з 2006 по 2022 рік, мінімальна критична ціна та ціна, яку митниця вас має пропустити, і митні платежі в гривнях на цей рік. Якщо говоримо про старіші автомобілі, 2002-2003, там мінімальна ціна буде дещо нижча, ніж 2006. Це для того, щоб ви могли орієнтуватися більш по старим автомобілям. Що маємо, наприклад, з 2006 року? 2006 рік, мінімальна прохідна 750 євро, митні платежі 99 500 гривень. І далі митні платежі трошечки будуть ставати більшими. 2007 рік, мінімальна прохідна 900 євро, митні платежі 100 тисяч 300 гривень. І зверніть увагу, така тенденція плюс-мінус 100 тисяч гривень зберігається до 2013 року включно. Наприклад, 2013 рік, мінімальна прохідна 3000 євро, митні платежі 100 тисяч 200 гривень. Найкращим варіантом, найвигіднішим варіантом в плані ціна, якість, рік виготовлення є автомобілі 2011 року. Зверніть увагу, 2011 рік найдешевший в цій табличці. Маємо мінімальну прохідну по 2011 року 2100 євро і митні платежі 99 тисяч 200 гривень. Якщо говорити про новіші роки, 2014 рік, далі мінімальна прохідна 4000 євро і митні платежі вже відразу на 5 тисяч гривень дорожчі – 105 тисяч 200 гривень. І ця тенденція до збільшення буде зберігатися в кожному році. Тобто до 2014 року ми ще мали десь плюс трошки, десь мінус, десь мінімальну ціну, а вже з 2014 року постійно, постійно ціна буде збільшуватися.
І також дивимося на кінець, на 2022 рік. Мінімальна ціна 15 тисяч євро, митні платежі 210 тисяч 100 гривень. Якщо, звичайно, ви хочете пригнати свіжіший автомобіль 19, 20, 21, 22 рік, там краще їх оформлювати по стандарту сертифікату Євро 1. Тобто, коли надається преференція і можна буде дещо зекономити. Але це потрібно враховувати, тому що є різні методи оформлення на фізичну особу, коли ви оформлюєте на себе, або на фірму. Все залежить від того, які подальші дії ви будете робити з вашим автомобілем. Чи ви його собі залишаєте, чи ви будете його продавати, віддавати в люди, як то кажуть. Отже, цю табличку, про яку ми сьогодні з вами говорили, ви можете заскрінити, зберегти і в майбутньому орієнтуватися саме по ній на вартість митних платежів. Якщо автомобілі новіші, пробуємо зробити сертифікат Євро 1, тоді економимо. Якщо автомобілі старіші, ніж 2006 рік, тоді проводимо по мінімальній ціні, і там митні платежі будуть менші, ніж у 2006 році. Отже, українці, слідкуйте далі за нашим каналом. По всім автомобілям ми будемо робити прорахунок митних платежів. І також нещодавно ми розповідали про топ-10 країн, з яких українці приганяють авто в цьому році. В цьому нам допомагала статистика митниці. І також по тим країнам ми будемо по кожній країні розповідати, як правильно пригнати автомобіль з тієї країни і як правильно розмитнити його в Україні. Отже, українці, купуйте авто, а в плані їх доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо. І бажаємо самого головного та самого найкращого – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!